На відкриття нового відділення у Тернопіль приїхав заступник начальника міжрегіонального головного управління Де Еф Ес Центрального офісу з обслуговування великих платників Олександр Лепетюк. Стверджує, така подія є важливим кроком для формування офісу великих платників, адже вони сплачують до державного бюджету більше п'ятдесяти відсотків усіх надходжень, тому повинні отримувати найкращі сервіси і обслуговування.
Податкове законодавство у дві тисячі шістнадцятому році передбачає, що усі великі платники податків мають обліковуватися у Офісі великих платників податків. Е, На сьогодні їх нараховується тисяча сімсот двадцять сім платників. Вони сплачують до державного бюджету п'ятдесят п'ять відсотків усіх надходжень. Ми розуміємо, що такі платники податків мають отримувати найкращі сервіси і найліпше обслуговування.
Спільні зусилля облдержадміністрації, депутатів Верховної Ради, Головного управління Державної фіскальної служби територіально привело все-таки до того, що він організований у нас. Підкреслюю, що він не в кожному обласному центрі знаходиться, це зрозуміло. Надіємося, що допоможемо Львівському міжрегіональному управлінню, розгрузимо певну роботу. Радий за те, що наші платники, а також великі платники Чернівецької області та Хмельницької будуть обслуговуватися тут.
Влада Тернопільщини запевняє, створення таких управлінь спростить роботу та додасть зручностей платникам.
Би сказати, що з двадцяти п'яти платників податків, які ви зазначили, дванадцять платників податків буде з Хмельниччини, п'ять з Чернівців, а всі решта – це тернополяни. І мені тут приємно бачити представників великих платників податків не тільки українських, а й представників і німецького, і японського бізнесу, і українського. Бо для нас це є ті люди, котрі створюють робочі місця, дають можливість формувати наші бюджети.
Окрім Тернопільського, у цьому місяці відкрито три управління для обслуговування великих платників податків. У Луцьку для Волинської та Рівненської областей та в Івано-Франківську для платників Прикарпаття і Закарпаття.